Веселі жарти. Перед дзеркалом, як дзига, крутиться дівча. Ех, знайти б мені крутого хлопця-фірмача, щоб возив на Мерседесі, Бентлі чи БМВ, щоб водив у ресторани, бари, казіно. Так би я його кохала, пестила б без меж. Що не витримала мати, що ти там плетеш? Віддаватися за гроші — то хіба життя? Перш за все повинно бути справжнє почуття. А дівчиська скалить зуби: ти відстала, ма! Почуттів у мене повно, а грошей нема. Слава Україні! Разом переможемо з усмішкою в серці.